В Одесі завершили пошуково-рятувальну операцію на місці, де рашистський шахед влучив у багатоповерхівку. Внаслідок удару безпілотника загинули дванадцять людей, п'ятеро з них діти. Найменшій жертві цього терористичного удару, хлопчику Тимофію, було всього чотири місяці. До зруйнованого будинку люди й досі несуть квіти, іграшки та лампадки. Російська армія скинула керовану авіабомбу на центр міста Курахове, що на Донеччині. Пошкоджено щонайменше п'ятнадцять багатоповерхівок, дев'ятнадцятьох людей поранено. Одна людина загинула на Херсонщині внаслідок ворожої атаки. Пошкоджені житлові будинки та навчальні заклади. Польські фермери зрозуміли, що їх використовують російські спецслужби для розпалювання ворожнечі між українцями та поляками. Про це заявив заступник міністра економіки України Тарас Качка. Мовляв, польський уряд уже розслідує ці інциденти, адже розуміє, що сама блокада кордону шкодить більше Польщі, ніж Україні.
Добре те, що фермери зрозуміли, що їхні протести використовують радикальні політики і російські спецслужби, які намагаються створити враження міжнаціональної ворожнечі між українцями й поляками. Тарас Качка, заступник міністра економіки України.
До слова, мережею шириться відео, на якому його автор звинувачує польських фермерів у нібито пошкодженні української автівки, яку транспортували для Зе Ес У. Щоправда, інформація виявилася недостовірною, адже машини уже були побиті ще до в'їзду на територію Польщі. Перегони уже на іншому кордоні, не на польському. Двоє чоловіків намагалися дременути з України. Подорожувальники тікали до сусідньої Румунії. Залишалося якихось шістсот метрів до рубежу. Однак план втечі провалився. Порушників наздогнали автівкою представники Державної прикордонної служби. На мешканців Чернівецької та Полтавської областей склали адмінпротоколи. В Самарській області на Росії підірвали залізничний міст через річку Чапаєвка. Цю залізницю держава-агресорка використовувала для транспортування військових вантажів, зокрема боєприпасів. З огляду на пошкодження переправи, її використання у найближчі декілька тижнів малоймовірне. А так, метр за метром українські вибухотехніки звільняють від небезпечного залізяччя уже звільнені збройними силами території. На цих кадрах фахівці працюють на Херсонщині.
Увага! Вибух!
Артур Ніязов більше не очільник Львівського обласного Те Це Ка. Пішов з власної ініціативи. На посаді керівника він пробув п'ять місяців. Несподівані гості біля станції Академік Вернадський в Антарктиді. І це не пінгвіни, яких тут традиційно дуже багато. Українські біологи натрапили на морських слонів, які бувають у цій місцевості вкрай рідко. Ссавці поводили себе чемно, з пінгвінами не билися, а просто відпочивали собі на зручних каменюках.